Статей в бюджеті, яка є сталою надходження, це орендна плата. В якому вона кошику буде, яким чином буде викладено, сьогодні ще говорити теж однозначно неможливо, але тим не менш, це є постійна стаття доходів бюджету, і вже по її наповненню на сьогодні є проблеми. В зв'язку з збільшенням витрат приватних підприємців, збільшення витрат не лише по орендній платі, але й з комунальними платежами і всі інші витрати. А ми бачимо, що саме стаття орендна плата може бути скоригована, є можливість її скоригувати в сторону зменшення або понижуючим коефіцієнтом, або переглядом ставок, деталізацією ставок, до речі, і відповідно запропонувати, за рахунок яких витрат можна отримати цю економію. Сьогодні наша зустріч перша буде, так як я повторюю, що орендна плата є сталою статтею знаходження бюджету, тому про неї вже сьогодні вже можна і потрібно говорити. Навіть, я би сказала, вже трошки запізно, тому що, щоб запровадити ті зміни, які ми будемо обговорювати і запропонуємо, для цього потрібно готувати проєкт рішення, а це є процедура, яка займає час, оприлюднення, винесення на сесію і так далі. Але я думаю, що ще якщо плідно попрацювати, то можна своєчасно це зробити і встигнути. Ну, а наступні зустрічі наші будуть пов'язані з тими змінами, які запропоновані Кабінетом міністрів. День-два, я думаю, вони будуть прийняті. Ми можемо вже впевнено говорити, які зміни в дохідних статтях бюджету міст будуть введені, і по них ми вже будемо обговорювати конкретні пропозиції.
Ну, от, власне, можливо, детальніше розкажіть за комунальні послуги. От, ну, вартість там буде зростати, що потрібно там чи змінити, чи врахувати.
Ну, про комунальні послуги не сьогодні ми будемо говорити, тому що комунальні послуги – це є послуги за тепло, воду, опалення. Тут, як на мене, тут нема куди відступати, тут дійсно збільшення потрібне, тому що воно у нас в місті є найнижче в Україні, а в Україні ці плати є найнижчі в Європі, тому тут дійсно потрібно сплачувати буде більше. Да, розрахунки повинні бути обґрунтовані, і ми, до речі, теж будемо приділяти увагу обґрунтованості, економічному обґрунтуванню цих тарифів, які будуть в подальшому пропонуватись до збільшення. А от саме інші статті доходів, ми вважаємо, що тут є резерви в місті щодо їх зменшення. Безпосередньо орендна плата. На сьогодні в місті є близько 3000 орендарів. В кожного орендаря, якщо в середньому взяти, як мінімум на одного підприємця, який орендує комунальне майно, є 3 працюючих. На роботі у нього є 3 працюючих. Тобто, як мінімум 10 тисяч сімей міста Хмельницького мають відношення і суттєве відношення до формування, до розміру сплати оренди, орендної плати за комунальне майно.
От, тому ми розпочали з цієї першої теми. Перше засідання на цьому присвячено.
Ірина Іванівна, а хто буде присутній зараз на зустрічі?
На присутні, ну, будуть підприємці, відповідно, запрошені, і присутні з обласної державної адміністрації запрошені. Олександр Сергійович Самчишин наш лист розписав на департамент економіки, хтось має бути з департаменту економіки обласної державної адміністрації. І Чернилевський Константин Іванович наше запрошення розписав першому заступнику і фінансовому управлінню. Хто вже прийде, ми побачимо.
Так, і ще розкажіть, от кажуть, що раніше там бюджет приймався не зовсім там відкрито і прозоро. Як зробити, щоб було все прозоріше?
Так, от бачите, можливо, мені з цього потрібно було почати саме щодо прозорості формування таких документів. Відповідно законодавства про регуляторну політику, про оприлюднення інформації, проекти таких рішень мають бути оприлюднені. Законодавство гласить 20 днів, але, як показує практика, не завжди можливо цих 20 днів витримати, тому що потрібно прискорювати ці процеси. Але тим не менш, хоч декілька днів ці документи мають бути оприлюднені. На жаль, ми от намагалися винайти, коли чи були за останні періоди звіт про виконання бюджету, чи проекти бюджету. Ми не змогли знайти ні в засобах масової інформації, ні в інтернеті, що публікації про виконання бюджету, і а тим паче проект такого документа. От, тому я надіємося, ми хочемо, мабуть, допомогти міській владі посприяти, можливо, в них руки не доходять до того, посприяти, по-перше, оприлюдненню таких документів і посприяти організації такого всебічного громадського обговорення в місті.
Ну і ваш прогноз, коли ж буде прийнятий бюджет?
Міста?
Ну так.
Ну, якщо по прогнозах, якщо, дасть Бог, Верховна Рада прийме на цьому тижні або на наступному, то мінімум за 2 неділі має бути обласна сесія і десь за тиждень, за 5 днів має бути міська сесія. В такі терміни це можливо прийняти бюджет. Тобто це січень місяць, середина січня місяця, якщо всі оперативно спрацюють.